В п'ятницю-суботу на небі буде квадрат Венери і Плутона. Він буде давати напругу або драму в близьких стосунках. Нездорові стосунки, вони можуть проявити себе у всій красі, показати, хто тут аб'юзер. Але міцні стосунки, вони витримають це випробування. Головне, в п'ятницю-суботу фокусуйтеся на довірі і близькості. І ні в якому разі не проявляйте байдужість до партнера, бо це точно помітять і будуть нам пригадувати ще довго і болісно. Також можливі миттєві потяги, таємні заборонені стосунки, і краще нам такого не робити, бо Меркурій вже стаціонарний, і балачок про це теж буде ще на півроку. Воно того не варто. І навпаки може пробудити сплеск маніпуляцій, одержимості, ревнощів, власницьких почуттів і переслідувань. В будь-якому випадку вихідні обіцяють бути веселими.